Шановні друзі, є новина. Ми почали від нашої громадської організації зустрічатися з родинами. Ми так і хочемо назвати цей проєкт 10 наших рідних родин ВПО, зустрічатися і обговорювати більш детально проблематику, питання по медицині, по навчанню діточок, по працевлаштуванню, по питанню житла, де живуть люди, скільки платять, є компенсація по програмі «Прихисток» чи немає. Цим займаємося. І вчора це була зустріч у Дніпрі, сьогодні Полтава і з понеділка буде Київ. Це три пілотних міста, три пілотних зустрічі. Будемо звітувати після цих зустрічей, будемо працювати з цими 10 родинами, записуйтесь в наших соцмережах нашої громадської організації і рандомним шляхом ви також зможете стати однією з цих 10 родин, з якими ми проведемо таку комплексну консультацію раз на 2 тижні, а плануємо це робити з кожною з родин близько 2-3 місяців. Така співпраця нашої команди з цими 10 родинами. Записуйтеся на ці зустрічі і слава Україні, і будемо допомагати. ГО ВПО України з вами і вітання з Полтави.